Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії, ріки веселять місто Боже, освятив оселею своєю найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе й Бог. Рано вдосвіта затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук, і зломить зброю, і спалить щит вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестя лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання недовірців наших, І щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі скорботу до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові Твоєму на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництвом, перед яким благовін, і з яким не осоромимось, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги, готовність, що проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, Христос рождається.
Славімо Його.
Цей час ми є в тому моменті, коли роздумуємо багато над тим моментом Різдва нашого Ісуса Христа, яке відбулося 2000 років тому і про яке ми вже цих 2000 років роздумуємо у своїх молитвах, у колядках і так далі. Христос народжується, щоб дати нам надію, надію на майбутнє, надію для того, щоб ми не залишилися самі. Бог нам завжди дає надію, впевненість у завтрашньому дні. Бог не полишає своїх людей ніколи, ніколи.
Це ми бачимо в історії спасіння і в Старому Завіті, і в Новому, особливо Завіті, це проявляється в особі Ісуса Христа, що Господь не покидає своє творіння, Господь не покидає людину, бо так дорога людина є Богові. Бог створив людину найкращою, адже створив людину на свій образ і на свою подобу. З приходом гріха на землю оця краса дещо спотворилась, ця краса дещо занепала, але Господь завжди намагається відновити в людині оту красу. Тому не залишає ніколи людину самотньою. Бог завжди є поруч. Саме в Різдві нашого Спасителя ми бачимо, що Христос народжується для того, щоб дати людині життя для вічності в небі. Христос народжується для того, щоб людину скерувати в те добре русло. Потім, в пізнішому часі, Христос приходить на Йордан, щоб хреститися від Івана. Іван хрестить на покаяння, на відпущення гріхів. Христос не потребує того відпущення гріхів, бо сам є святий і славний у своїй волі. Тому Він не потребує ніякого очищення, але Він навпаки приходить, щоб той гріх з йорданських вод, який там вже змитий є, щоб взяти на свої рамена і понести на хрест, щоб там його розп'ясти, щоб там звільнити людину від найменшого гріха, щоб людину звільнити від того, що її обтяжує. І тому Христос і з того Йордану бере гріхи на себе, на свої рамена і несе на гору Голгофу, щоб там розп'ясти, щоб там знищити той гріх, який людину спотворює, який людину обтяжує. Тому йдімо сьогодні за Христом, йдімо сьогодні за тим, який нас спасає, який нам дає надію для життя вічного. То бажаю нам завжди мати силу, витривалість, мужність, завжди і усюди йти за Христом і разом з Христом. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй,
Господи, Вседержителю Боже, Отцю нашим, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброю наша врятуй нас, Господи, але допомогою Твоїй всемогутній просимо і на силою Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося всемогутній Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли, зусиди руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг своїх, і ж людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні слуги Твої в покаянні з умилення молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш. І збав нас ради імени Твого, що ми сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше нехай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння, заступниче наш, не задай беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвяти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати подай Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає. І Тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівняно, славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам Пречистої своїй Матері, преподобних богоносних отців наших, всіх святих блаженних українського народу і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас. Єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословена, і благословеная, і благословеная. <clears throat> Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву, Богом благословенного дня. Христос рождається.
Славімо Його.